Ви вже бачите, як це діє. Погляньте но, дивіться. За секунди. Неймовірно, це вражає мене щодня. Хочете побачити, як мої зморшки зникають на очах? Це Peter Thomas Roth Instant Firm X, тимчасовий засіб для підтяжки обличчя. Він став дуже популярним в моєму іншому відео, але зараз я покажу його окремо, без тонального крему чи зволожувача. Бачите, він також діє під очима. Засіб для очей має особливі інгредієнти для ніжної шкіри, але цей можна використовувати і під очима, і на всьому обличчі. Ви бачили, скільки я нанесла. Я намагаюсь розподілити якнайтонше по обличчю, зосереджуючись на зморшках. Ви побачите, як він діє в реальному часі за лічені секунди. Цей засіб вражає мене щодня. Я користуюсь засобом для очей вже сім років і навчилась уникати білих слідів, навіть з повним макіяжем. Тепер просто дамо йому висохнути. Переконайтеся, що під ним нема крему чи макіяжу, бо це зруйнує ефект. Ви вже бачите, як це діє. Погляньте но, дивіться. За секунди. Неймовірно, це вражає мене щодня. Хто думає, що це фільтр, помиляється. Фільтри не роблять пів обличчя, і я їх не використовую. Подивіться на це. За мить усі мої зморшки зникли і тримається цілий день, поки не змию. Ця штука просто неймовірна. Посилання у відео, і я буду в ефірі об одинадцять тридцять.